Одна з центральних вулиць міста. А це фасад нещодавно відремонтованого будинку, і в ньому всередині приховані свої таємниці. А в сусідньому будинку в одному з жилих приміщень картина досить неприглядна. Повсюди в кімнатах розкидані, хаотично розкидані купи, купи речей. На столі безлад, як ви бачите, пляшки. І ось прямо перед нами біжить по столу тарган. Суцільний хаос, безлад та розгардіяж. Такими словами можна охарактеризувати те, що коїться в помешканні пенсіонерки Агрипини Давидівни. Зал та спальня квартири просто завалені горами старої одежі та всілякого мотлоху. Тож аромати стоять відповідні і досить неприємні.
А потому что детей оставляю, чтобы потом не бегали, не гадали, что баба не, не оставила нам одежду. Ну, вот и все.
Проте власниці оселі це зовсім не заважає, хоча й визнає, лад навести в кімнатах треба. Але з огляду на побутові умови це й не дивно. Всі базові блага цивілізації в квартирі давно відімкнуті за борги. Водовідведення, газ, електрика. Цього всього немає ось вже багато місяців поспіль.
Надо убрать, надо убрать. Сначала прибрать то, что есть. Сейчас пока сложить как-то, что надо, оставить, что не надо, дать на тряпок. Вот. А так я не успеваю, солнышко. Я работаю, я не ишак тоже.
Сусіди Агрипини Давидівни змушені терпіти таке неприємне, зловонне проживання поруч. Але вдіяти нічого не можуть. Старенька все одно зносить весь мотлох зі всієї округи. В психології такі ситуації відомі під назвою синдром Діогена, хвороба Плюшкіна або хордінг. Виражені ознаки недуги – це безпричинне накопичення сміття та вуличних тварин.
Основной причиной э, является нарушение э, возможности э, планирования и принятия решений э, таким человеком. Если исключить медицинские факторы, такие как т- травмы головного мозга там, или, может быть, какие-то хирургические вмешательства, э, то основным, э, основной причиной может быть сильный стресс, допустим, увольнение человека с работы, э, может быть, э, или потеря дорогого человека.
Розлучення, переїзд дітей та онуків до нового міста, різка втрата соціальних контактів – все це може призвести до розладів у сприйнятті оточуючої дійсності. Що робити із такою запасливою сусідкою, люди не знають. Спокій громадський старенька не порушує, а ось антисанітарія всередині оселі – її особиста справа. Хоча й отруює життя тих, хто мешкає поруч. Олександр Фефілатьєв, Віктор Зубченко, Перший міський.